Давай вийдемо з БРки. Як може солдат отримувати 20 тисяч навіть за тилову посаду? Що ти можеш?
Та це просто піздець. Дивись, тут є якраз про тилову посаду.
Я зараз зайшов на Work.ua, 25 охоронець отримає.
Ну, а касір
Охоронець ВТБ. 25.
Якого ще й забронюють.
тридцятку.
Ймовірно.
Окей, все одно 25.
Ні, я кажу, якого ще й забронюють.
Да.
Типу він отримує 25 і він собі ж знає, де собі. Дивись, це точно проблема сьогодні, ще й величезна проблема.
Ні, мені.
А в тилових, ну дивись, come on, ти умовно там отримуєш тридцятку, ти живеш в Києві чи у Львові, забезпечуючи якусь там роботу, яку маєш забезпечувати. Ну, що немає роботи, типу, тилової у Львові чи в Києві, а квартира скільки тут коштує? Ну, тобто, це навіть чисто квартира, комуналка і щось там перекусити.
Так я ж кажу, і все. І на этом ти закінчуєш.
Я у себе підіймав питання на рахунок, каже, слухайте, от 25 охоронців, 20 мені. Мені кажуть: "Петруха, що ти вийобуєшся? Тобі житло забезпечують, харчування забезпечують і ще гроші дають. А там, каже, людина собі за житло має заплатити, за харчування має. Ну яким мене житлом? То що я 3,5 роки на каріматі на полу сплю, це мене житлом забезпечили?"